Садок вишневий коло хати, роси над вишнями йдуть, платарі з плугами йдуть, співать ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх, а сама коло їх заснула. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стати на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину.
Вітер грає, розмовляє, шепче з осокою, пливе човен в синє море, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися хвилі, стіпок не стало.
Мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папер сумними рядками, що вас вітер не розвіяв, степу, як перину, що вас лихо не приспало, як свою дитину.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сідає сонечко, як у Дніпра веселка воду позичає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, мої вихолону вам, чом вас вітер не розвіяв сумними рядами.
Думи мої, думи мої, лихо мене з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, степу, як пилину, як малу дитину.
Сиди над горою, поговорим тихесенько на волю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, у Дніпра веселочка воду посвічає.
Сміється, міся людей враже, не дуже, бо все гине, слава не пляже.
А не пляже, а розкаже, що діялось в світі.
Тече вода під явора, яловну долину. Пишається, ну, над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом і лози зелені. Світає, край небо палає, чоловіка вдень гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер степи мандрують, між ярами над ставами верби зелені.
Червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, люба-люба стала, пташечка зраділа. І защебетала, почула дівчина, і у білій святині, із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широку на Україні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревуче.
Реве та стогне дні широкі, сердито вітер завиває, до вогневі високі, хвилі підіймали.
А це буде з-під яблука, явор на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх було зіроди зелені. Калина палає, соловейко в темні грає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи гени мліють, між ярами над ставами верби зеленіють. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні милій, та лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревуче.
Думи мої, думи, легко мені з вами, з вами, нас состав на папері сумними рядками. Чом вас вітер не розвіяв степу, як пелена, чом вас легко не приспало, як свою дитину.
Тече вода, ягода, Ліна, писає, ягода, червона, квінін.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо став на папері сумними рядами, чого вітер не розвіяв, типу як то, чого лихо не приспав, як свою дитину.
Мене, думи мене, ти за ми нами, насо тази на апезе, а неми а нам.
Зацвіла долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Наша пташечка жваліла, почула дівчина. З біленької ситини, з біленької хати, вийшла полювати у гай на долину.
Стала весна в чорну землю, сонну розбудила, кричали рястом, барвінком укрила.
І на полі сяй воронок, соловейко у гаї, убрано весною зустрічає.
Садок вишневий коло хати, усі над вишнями гудуть, платаї з плугами йдуть. Співають дідусі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче навчати, як соловейко не дає.
Хай небо палає, соловейко темна сонце зустрічає. Тихесенько вітер степина ніють, над столами верби зеленіють.
Вітер віє,
Поня над долою, над водою, яснебою червонка. На храмі
Тоді
знімає.
Пишається калинонька, я молодія, а коломику на волози лози зеленіють. На калині одиноке, неділько хитає, та ти все живика не питай не сміє. Це Маронька пливе, червоні полі розстилає, і, сон, і, сон, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою мати дитину.
Сонце гріє.
Вода в синє море, та не утікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Там високий, ліс широкий, мені зіні кругом полі, як ти моє, широке сніє. Дивиться та й гору у світ, Максим супікою хати на вугіллі. Подивиться ще й темні білини, одна одна, як сирота, на чужині лине. Кавихакав тонку ночку степу вигрібати. Постривайте, дівчата, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Як пусмасто покине, було б не люби, пусмасто загин, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла перед з милим п'яти бою, якби знала. Як то лихо попереду знати, що в світі сухтінеся. Зізнайте, дівчата, не питайте свою долю, самого серця знає.
Не довго чорнобливі, калі оченята, біле личко целуніє, недовго дівчата.
До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.
Там у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене не відпускав.
Моя зіронька.